Доброго дня всім! Давайте подивимося, хто або що вас здивує найближчим часом. Три позиції. Перша агат, друга піріт, згадала, і третя хм, апатит. Чуть не обізвалась стихтитом. Колоди оракул українського роду і таро містичної Аріани. Ну що, давайте. Хто або що найближчим часом здивує одиничок? Хто або що? Хто або що найближчим часом здивує двієчок? Хто або що? Ну і так само, хто або що найближчим часом здивує трієчок? Хто або що? Ну що, позиції на столі. Обирайте по камінчикам, по позиціям, по номерам, як душа захоче. Одинички, починаємо з вас. Хто <clears throat> або що? <laughs> Тут у нас а, точно щось, і карта навіть говорить спостереження. І <laughs> дуже цікава підказка. На самій карті написано: «Вір своїм очам, а не чужим словам». Ну окей. Тут хтось вам намагатиметься в уші якусь гадість налити, чи щось інше. Чи щось інше. Ні, щось інше. По п'ятірки жезлів. Не якийсь конфлікт викликати. А вам говорять, не спішіть, почекайте, понаблюдайте, побачите багато цікавого. Це е, жіноча енергія чи чоловіча? Ні, тут у нас жіноча енергія, трійка кубків. До речі, може бути такий варіант, коли сидите з подружками, а, і якісь з них, з них стало скучновато. Вирішила вона, ну, якось з вами затіяти розмову, яку б, я б сказала, не варто було б затіювати. І тут вам говорять, що не спіши влізти в той е, діалог, чи не спіши з нею взаємодіяти. Посидь спокійно, понаблюдай і подивись, до чого це все призведе. Ну і до чого призведе?
До короля Пентаклей. Хм. Це ваш стан? Причина чи щось інше? Ні, тут щось інше. По карті Всесвіту розуміння спокою, розуміння, а, що нарешті це завершилось. А, дивіться, тут говорять вам, що як у вас відкриються, відкриються очі на, за допомогою певної події на конкретну людину. Притому, скоріш за все, ця людина, вона вас і зачепить. А якщо перед тим у вас були якісь сумніви, що ви там десь вам розказували, що людина про вас негарно говорить, що людина, можливо, якось дозволяє собі зайве по відношенню до вас, а то зазвичай, ну, не спійманий не вор, як то кажуть. А тут буде така ситуація, яку спровокує оця людина, і вона як відкриє вам очі. І ви, якщо чесно, будете здивовані, що, по-перше, як ви, ну, не зовсім бачили людину у дійсному вигляді, це перше. І друге, ну, тут, скоріш за все, ще й поведінка людини вас дуже здивує. Що вчудить, давайте так, ця людина. Шістка кубків. Як дитина себе буде вести. Можливо, навіть буде, знаєте, така капризна дитина вимагатиме або вашої уваги, або вашої взаємодії з нею. І це для вас буде, ну, дуже так, знаєте, неочікувано. А для чого? Перевернутий жрець. Ну, не для того, щоб якісь емоції. Тут, скоріш за все, як доказати якусь правоту. Знаєте, як коли ми користуємося, ну, чиєюсь добротою, чиє, чиїмсь, чиєюсь участю. І отут ми, як знаєте, як то кажуть, на війні всі засоби окей. Так і в цієї людини. Перевернутий жрець. Хай я зроблю не так, як я звикла, або як я звик, але тим не менше я доб'юся власного результату або бажаного результату. І отут оця поведінка, вона буде, по-перше, ви ніколи таке з людиною не помічали, і для вас це буде здивування. А по-друге, у вас ще буде здивування через те, що людина настільки, ну, дозволила собі не зовсім зрозумілу поведінку, що ви навіть від неї такого не очікували, що, ну, неможливо раді а, якогось певного бажання а, так себе дещо дикувато вести.
Окей, до чого це все призведе? Королева жезлів. Ви чи вона? Ні, ви. Тут дивіться ще королева жезлів – це така, яка може в запалі емоцій поставити на місце кого завгодно. Ну, не скажу, що і мечову, ну, можливо, як зійде враж, то може. І отут е, іде відсилка на те, що ви як... Е, я не можу прочитати тут е, цю карту як якийсь прилив енергії. Можливий такий варіант, коли у вас відкриваються очі, ви розумієте, що нарешті я побачила все так, як є. Чи побачив все так, як є. Ні, тут більше про те, що, е, скоріш за все, це вас як розізлить. Як буде бажання, ну, і спіпіліть, якщо хочете, цю людину. І що? Хм. Ви чи та людина? Ха. Чи щось інше? Ні, тут щось інше. Господи, я вже думаю, ну це тобі на, на одну, на одну випала перевернута смерть, на другу перевернута відьма. Ну, добре, хоч не побилися. А, ні, тут ще у нас говорять, що, знаєте, як розуміння, наскільки реальність, вона не є стабільною. Наскільки ми можемо не завжди правильно помічати поведінку людей, не завжди правильно її трактувати. І тут би я розглянула як королеву Пентаклів в розумінні реальності, в розумінні того, що ми не завжди її об'єктивно сприймаємо. І перевернута четвірка жезлів у нас підтверджує як ну, зміну поглядів, але навіть не зовсім поглядів, а тут, коли ми вірили людині, то зміна віри, недовіра до цієї людини, недовіра до всього, що вона говорить. І мало того, я ще скажу, що у деяких людей програється такий варіант, коли ви розумітимете, що в певних моментах ця людина вам відверто брехала. І ви, слухаючись її чи його, робили не завжди правильні висновки і поступали не завжди, хай буде правильно. Тому що крутиться інше слово, ну не буду говорити його. Чи, ну як, викличе це припинення спілкування між вами?
М-м. Просто <laughs> одійдете в стан сімки пентаклів, одійдете в стан м- очікування. І отут я скажу, що ем, чому не, немає оцього припинення спілкування? Тому що ви як не договорите і розумітимете, що за кимось з вас ще має бути останнє слово. Але на певний момент, і по сімки пентаклі я б сказала, що він буде дещо триваючий, оце останнє слово, воно не звучатиме, воно як зависне в воздуху. Тому що ви підете своє думати, людина піде своє, і на цьому поки кожен розійшовся по своїм місцям. Ну що ж, одинички, будьте уважні. Вам говорять, що розкриє вам певні обставини на дійсну сутність людини, яку ви вважали іншою. Ну що ж, на цьому я вам дякую за перегляд. Йдемо до двієчок. Так, двієчки. Хтось або щось. Хтось або щось. І тут щось. А, ситуація з засудженням. Ну, окей. У мене питання. Ви засуджуватимете когось, вас засуджуватимуть, чи щось інше? Ви, вас, чи щось інше? Ні, тут щось інше. А, по карті Сонця. Якась ситуація, знаєте, як... Хм. Там, де суд, там і неправда водиться. Що таке? Тут у нас перший варіант дубль два. Відкриття, ну, якоїсь не зовсім чесної ситуації. М-м, щось більш глобальніше. По карті. Притом, уже другий старший аркан. Щось більш глобальніше. Покажіть, що це. Туз пентаклів. Шанс, за який... Шанс, за який потім а, можна отримати засудження. Угу. На який, я б сказала, не варто ем, спокушатися. Чому?
Ну, по-перше, по перевернутій вісімки пентаклів це не те, з чим можливо взаємодіяти, або ще інший варіант, будуть певні викривлення, які ви не будете бачити від початку. Вам як е, підсвітять по карті Сонця, або ще, якщо читати у нас карту Сонця як его, зіграють на вашому его, і тоді може бути упс. Так що тут буде здивування, може бути здивування обережне, щоб на щось ви не повелися, на таке не дуже, як би то сказати, на що варто вестися. І тоді, по-перше, що саме себе картатимете, і я не скажу, що вас будуть люди засуджувати, ні. Тут, скоріше за все, як буде це відчуття, ну нащо я на це погодилася, або ну нащо я на це погодився. Отут щось таке. На що варто орієнтуватися, щоб зрозуміти, про що це? А, будуть грати на обіцянках чогось такого ейфорійного, на обіцянках чогось класного. Далі, по карті Сонця, це може бути, коли б'ють на нашу еговість, ну там, саме банальне. Краще за тебе ніхто не зробить. Другий варіант. Якщо ти мені зараз не допоможеш, ну все, я не знаю, до кого звернутися. Тільки ти такий спец можеш це зробити. Ну, у нас крила розправляються, ми такі, та, щас. Третій варіант. А такої гарної людини, як ти, я ніколи не зустрічав. Давай зустрінемося сьогодні в кафе. А в нього вдома дружина і дві маленьких дитини. Ну, або чоловік і дві, або три невеликих дитини. Оце все про те, що ми можемо спокуситися на певне таке, знаєте, тепло, на певну обіцянку, на певний аспект, коли, ну, надавлюють на наші такі горделиві нотки, і потім в кінцевому результату прийти до стану упс. Чи можливо цю ситуацію якось відслідкувати від початку? М-м. М-м. Боюся, що, по-перше, це буде про-, проходити все дуже швидко, це перше, а по-друге, що, можливо, тут, як будуть вас підштовхувати інші люди. На що тоді двієчкам варто зорієнтуватися, щоб потім, ну, не вийти у цей стан «ой, що відбулося»? М?
На несправедливість. Перевернута справедливість. Ну, знову ж таки, якщо нам говорять, що ти класний спеціаліст і ніхто не може краще тебе зробити, перше питання, що мені, як ви мені за це віддячите? Людина задумається, і якщо ми розуміємо, що тут вас хотіли просто використати, то я маю сумніви, що далі продовжать вам вдівати відро на голову. Якщо ми говоримо про стосунки, саме банально, ви не знаєте людину, але людина там вам пропонує певні зустрічі. Перевернута справедливість говорить про те, що ну, я не проти з тобою зустрітися, але якщо ти не маєш там статуса одружений, одружена, заміжня, заміжній, там, з ким живете, ну, щось в тому сенсі. Це за умову, знову ж таки кажу, коли ну, для вас це принципово. Хоча я б тут звернула увагу з цієї позиції, навіть якщо вам це не принципово, може бути така ситуація, що вас або хтось побачить, або ну, земля слухами повниться. Щоб потім не було оцього, в першу чергу, засудження самого себе. Нащо я на це погодився, або нащо я на це погодилась. Так що тут підходимо все з позиції, ну, як відновлення справедливості. Тут вона у нас в перевернутому положенні, тобто, ну, те, що ти мені предлагаєш, воно не, дещо, не зовсім справедливо. Тому давай відновимо справедливість, якщо ти хочеш від мене послугу, то дай мені так само винагороду за цю послугу. Якщо ти хочеш, щоб я там з тобою десь зустрілася, то одразу розставляємо всі крапки над «і». Це буде суто ділова вечеря, там, е- суто поговорити, посміятися і все. Ну, коротше, все має бути настільки чітко розставлено по своїм місцям, щоб потім не було оцього бажання рвати на собі волосся. До чого може це все призвести? <laughs> І? Десь я так і здогадувалась. Ну, по-перше, що по королю Пентаклей це буде стан такий, що ми розумітимемо, ми не можемо впливати на нього, тому що у нас тут король Пентаклей – це більш статична карта, яка сидить, і вона намагається там відволіктися на щось своє, там, рахування пентаклів чи ще щось в тому дусі. Далі, по лицарю мечів активна дія, активна критика, активна взаємодія, протидія, ну або навіть ну, агресія. І далі ж по карті вежа, це її темна сторона.
Вся, верніше як, універсальна трактовка цієї карти. Скандали, вияснення обстоятельств, де що, те ж саме засудження, відчуття провини, відчуття сорому, бажання це все забути, зруйнувати і взагалі про те не думати. Так що, будь ласка, двієчки, вас тут, <laughs> ну, знаєте, удивить певна обставина, що ви отак дуже швидко погодитесь на пропозиції, у кожного вона буде своя, які до кінця не буде вам видно, тому що по карті Сонця намагатимуться вам її засліпити. А, верніше, ваші очі, уші засліпить, щоб ви не чули і не бачили. І в той же час намагаючись вам пропхнути якусь фігню. Так що будьте тут уважні, щоб потім не було, коли ви відкриєте очі і побачите те, що відбувається, або те, що відбулося, щоб не було цього бажання зруйнувати все і взагалі про це забути. Так що, будь ласка, уважно. На цьому, двієчки, я вам дякую. Я, мабуть, вас трієчками тільки що обізвала. Будьте мені відповідальними і уважними. Йдемо до трієчок. Давайте трієчки. Людина чи подія або що? Ні-ні-ні, тут людина. Притому моя улюблена карта злидні. П'ятірка пентаклів. Ну, окей, давайте будемо питати, це одна людина чи декілька, бо на карті їх там декілька. Це одна людина чи декілька людей? Ні-ні, відлюдник, одна людина. Одна людина якась вирішить проклюнутись до вас з якоїсь російською мовою небиття. Ну і з чим ідеш? Діва жезлів поговорити хоче. Щось хоче прояснити. Але, що саме цікаво, от зараз сижу і у мене <laughs> відлюдник дуже поєднується з цією картою злидні. Чому? Зараз поясню. Відлюдник, одна із розумінь цієї карти, це про аскезу. Хто пам'ятає аскетів, це, ну, як правило, такі не зовсім, як би так сказати, поакуратніше, поакуратніше, щоб нікого не образити. Не завжди, не завжди чисті і не завжди в цілому одязі. Тому що, якщо, наприклад, взяли аскезу там проживати далі від усіх, в якійсь печері і тому подібне, то розуміємо, що Банальних умов немає для цього всього. Це перше. По-друге, що, наприклад, як, якщо я не помиляюся, різновидів йогів, вони намагаються взагалі віддистанціюватися від потреб свого тіла. Дивимося на карту злидні. Там приблизно щось на кшталт того є. Тому тут, знаєте, людина, вона якась така буде, яка була чогось позбавлена, і це на ній дуже відобразилося. Я не скажу, що прийде якийсь там, я не знаю, неохайний, грязний чи ще щось. Ні, там саме про зовнішній вигляд. Чомусь оце певна аскеза по відлюднику, певна вимушена віддаленість від вас і взагалі, можливо, навіть від, від багатьох людей, вона вплине саме на зовнішній вигляд цієї людини. Так, ну давайте будемо питати, це чоловік чи жінка? Ну, вірніше, не так. Жіноча енергія чи чоловіча? А, а, жіноча. Жіноча по карті сила. Про що поговорити захочеш? Перевернута п'ятка, п'ятірка кубків. Щось як прояснити. Прояснити до кінця. Що тут? Щодо якогось скандалу, який не приніс бажаного результату. Або скандалу, або руйнування якихось спілкувань, або припинення взаємодії. Ну, тобто, давайте так, якась подія відбулася в минулому, яка вас як, ну, розвела по різні боки. І по перевернутій білій карті, карті талісман, абсолютно не те, що бажала ця людина. Вам варто говорити з цією людиною? Я б сказала ні. Я б сказала ні. По сімки пентаклі почекайте. Почекайте, з якими е, думками прийшла ця людина, з якими е, намірами. Чому? Тому що, <laughs> коли ви знаєте те, що від вас намагаються скрити, бажання спілкування у вас відпаде. А що намагаються скрити? Короля мечів.
Це людина чи щось інше? Ні, тут як щось інше. А, знаєте, як намагання позбавити вас а, право вибору, як обрубати якийсь вибор у вас. Як, е, якщо ми говоримо про ситуацію, яка була в минулому, і в кожного була своя правда. І тут як показати, що от твоя правда, вона неправильна по королю мечів і по карті закоханих. От все, обирай те, що я сказала. Навіть я б сказала, як певний тиск буде, що от моя сторона, вона правильна, щось доказати своє. Але може заходити з хитрощів. Може заходити, типу, ой, як ми давно не бачились, я так скучила, я хочу з тобою поговорити. Ну, окей. Ви цю жінку знаєте? Ну, або людину з жіночою енергією. Та знаєте. По королеві Пентаклів ще й дуже добре. В когось це колишня подруга, в когось це колишня партнерка, в когось це колишня співробітниця. Чи варто вам, ну як, з цією людиною взагалі щось проясняти? По шістки пентаклів, ну, так. Знаєте, тільки з позиції такої певної лукавості, так, трошечки закинуть їй заманушку, щоб узнати, для чого людина дійсно прийшла, з якими дійсними намірами. Тому що, я ж кажу знову, там можуть заходити здалеку, розказувати, що багато чого і всього цікавого, але насправді там абсолютно не те. Ну, тоді в мене питання, а здивування в чому? Перевернути туз пентаклів. Ваша чи тієї людини? Ваш. Хм. А здивування в тому, що ви розумітимете, що більше не хочете давати цій людині шанс. Ну, або, іншими словами, взаємодіяти з цією людиною взагалі. І якщо навіть, ну, так виходить, що ви не можете цю людину взагалі прибрати з свого життя, то намагатиметесь обмежити. А, тому що, знаєте, якщо раніше ця людина здавалась для вас, ну, якоюсь такою мудрою, якоюсь такою фартовою, то тут ви розумітимете, що ні, от її зовнішній вигляд і її поведінка, вона настільки вас вразить, що ви зрозумієте, що ні-ні, це не той туз пентаклів, з яким би я хотіла спілкуватися. І взагалі краще до будинку там, чи до квартири її дуже там, чи його дуже не підпускати.
Ну, в когось навіть зовнішній вигляд вразить. Тут я б сказала, що декілька буде нюансів, які все ж таки вас здивують. Тому, трієчки, ну, будьте уважні, як завжди, перед тим, як кудись бігти, будьте в мене послідовні і дивіться не на те, що людина говорить, верніше, не слухайте те, що людина говорить, а дивіться на те, що вона робить, і як її слова співпадають із її діями. Тому що тут так само може підходити хитрощами, а насправді за спиною намагатися скрутити дулю. Ну що ж, а на цьому, як завжди, я вам дякую за перегляд. Ну і як завжди, до нових відео. Пока!